Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Незаслужений дар. Перше Тимофія один п'ятнадцять. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший – то я. Нещодавно я була здивована, отримавши від подруги подарунок. Я не вважала, що заслужила такого чудового дарунка від неї. Вона надіслала його, коли дізналась, що я зазнала стресу на роботі. Хоча сама вона переживала значно більше стресу, ніж я. Враховуючи стан її похилих батьків, непростий вік дітей, проблеми на роботі та напружені стосунки в шлюбі. Мені просто не вірилось, що подруга думала про мене більше, ніж про себе. Її дарунок довів мене до сліз. Насправді, ми всі одержувачі дару, якого ніколи не можемо заслужити. Апостол Павло каже, Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший – то я. Хоча він був богозневажник, і гнобитель, і напасник, багато збільшилась у ньому благодать Господа. Воскреслий Ісус Христос надав Павлу глибоке розуміння дару благодаті. В результаті він пізнав, що означає бути незаслуженим одержувачем цього дару. Він став потужним інструментом прояву Божої любові і розповів багатьом людям про те, що для нього зробив Бог. Лише завдяки Божій благодаті ми отримуємо любов, а не засудження, милість, а не суд. Радіймо незаслуженій благодаті, дарованій Богом, і шукаємо способи виявляти цю благодать до інших. Як ви втратили з поля зору дивовижний дар благодаті? Як благодать може знову вас вмотивувати? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені краще зрозуміти, що означає виявляти Твій дар благодаті до інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.